Звинувачення без доказів. Росія відмовилася доводити зв'язки Туреччини з Ісламською державою. Напередодні на кліматичному саміті в Парижі Володимир Путін закинув своєму турецькому колезі гучне звинувачення. Мовляв, Стамбул купує нафту в ісламістів, а російського військового літака Туреччина збила, аби убезпечити шляхи контрабанди.
У нас есть все основания полагать, что и решение по поводу того, чтобы сбить наш самолет, было продиктовано желанием обеспечить безопасность этих путей доставки нефти на территорию Турции.
На цю заяву Ердоган відреагував за кілька годин. Мовляв, Туреччина закуповує нафту лише легально, а якщо торгівлю з ІДІЛ доведуть, піде у відставку.
Кажу цілком відкрито, якщо такі факти підтвердять, я не залишуся на своїй посаді. Водночас питаю шановного Путіна, чи залишиться він.
І ось у Кремлі сьогодні заявили, нічого не будуть оприлюднювати. Мовляв, докази є, але їх нікому не покажуть. Дипломатичний конфлікт Туреччини і Росії триває. Сьогодні Москва оприлюднила список заборонених до ввезення турецьких товарів. Серед них городина і садовина. Також стало відомо, що студентів-росіян, які навчаються в Туреччині, масово повертають на батьківщину. А в Москві закрили російсько-турецький науковий центр. Тим часом опозиційний депутат Російської Держдуми Ілля Пономарьов єдиний, хто голосував проти приєднання Криму до Росії і зараз змушений жити у США, вважає, що найвідчутніше від конфлікту Росії і Туреччини може постраждати сам Крим.
Здесь есть сочетание ВС есть, но на этом не готов.
Виявляється, найбільше товарів на півострів завозили саме турки.
Отраженный в адрес Эрдогана. И 1/10,000%. Самое главное из последствий — это, наверное, именно крымский вопрос, потому что в Крым большая доля поставок продовольствия шла через Турцию, существенно больше, чем то, что сейчас крымские татары блокируют на перешейке.